Сезон пікніків розпочато, тож і кліщі вже атакують. Вони чекають у високій траві, вологих лісових хащах, гілках чагарників та у міських зелених зонах. Як розпізнати паразита та уникнути зустрічі, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Ентомолог, спеціаліст з комах розповідає, загалом на Дніпропетровщині 10 видів кліщів. Людину або тварину вони відчувають за теплом, а от найбільшою їх загадкою є знеболювальна слина, під дією якої укус не відчувається.
Це найбільш класне знеболювальне, яке видумала природа. Ми хочемо повторити, але поки людство не може. Окрім знеболювального, кліщ виділяє слиною ще і цементну, таку цементноподібну рідину, яка допомагає утримуватися на шкірі.
Також експерт розповідає, кліщі не стрибають, а тим більше не падають з дерев. Все це вигаданий міф. Насправді маленькі паразити використовують зовсім іншу тактику нападу.
Вони сидять на відстані до метри від поверхні землі і чекають свою здобич. Вони до вас чіпляються і далі рухаються знизу до гори.
У разі неприємної зустрічі та укусу кліща головне витягнути його вчасно, а саме протягом 12 годин, оскільки далі кліщ може спровокувати хворобу Лайма.
Її збудник знаходиться не у слині, а в кишечній порожнині кліща, і тому дуже швидко не може потрапити, і ви не зможете захворіти.
Як пояснює травматолог-ортопед Олександр Шаповаленко, кліщі обирають для укусу ділянки тіла з тонким шкірним покривом. Отже, при самоогляді саме ним слід приділяти якомога більше уваги.
Наприклад, це шкіра в шийного відділу, наприклад, це пахові ділянки, пахові складки, живіт або під колінами.
Якщо все ж таки помітили на своїй шкірі кліща, а швидко звернутися за допомогою посеред галявини або лісу часу вже немає, запам'ятовуйте наступний алгоритм дій.
Це робиться за рахунок пінцету або за допомогою спеціальних інструментів. Видалення кліща має бути неторопливим, тобто не треба нікуди там поспішати, і проти годинникової стрілки, тому що він занурюється по годинниковій стрілці. Після видалення треба ретельно оглянути рану. Чому? Тому що іноді там можуть бути залишки кліща.
Після видалення кліща варто все ж таки звернутися до лікаря, аби перестрахуватися та виключити всі випадки можливих загострень.
Якщо у вас з'являється підвищення температури тіла, якщо є біль у м'язах, якщо є втома, якщо на шкірі виникають кільцеподібний висип, то це вже привід для того, щоб звернутися за розгорнутою меддопомогою та навіть госпіталізацією.
Кліща ж варто здати на аналіз до локальної лабораторії будь-якої лікарні або поліклініки. За потреби його можуть передати до іншої спеціалізованої лабораторії.
Для зменшення популяції кліщів у парках та зелених зонах Дніпра комунальне підприємство «Міська інфраструктура» регулярно проводить покіс трави.
Покіс трави – це є одним з методів боротьби з таким шкідником, як кліщ. Тому що в низькій траві він просто не розмножується. Ми покращуємо естетичну складову наших локацій. Боротьба з алергічними рослинами, які викликають у людей алергію, це амброзія та інші.
Отже, під час прогулянок в парках, лісах, зелених зонах та будь-де на природі дотримуйтесь правил безпеки, проводьте самоогляд, а в разі укусу дійте швидко та звертайтесь за медичною допомогою. Бережіть себе.